Одеський блекаут. Як енергетики лагодять систему. Зарядити гаджети та випити кави. В одеській кав'ярні організували свій пункт незламності. Всіх на всіх, потім аміак. Родичі військовополонених провели акцію, вимагали повернути їм рідних, які потрапили у полон до Російської Федерації, в обмін на запуск аміакопроводу Тольятті-Одеса.
Це один із будинків у Малиновському районі Одеси. Через екстрені відключення світла наразі тут немає. Натомість енергетики проводять планові роботи для того, аби запобігти аварійним ситуаціям у майбутньому.
Виконуємо заміну аварійного рубильника 0,4 кВ, так як старий вийшов з ладу. Витаскується старий рубильник, знімається повністю і замінюється на новий, так як старий вже не функціонує, не виконує свою функцію.
Микита – електромонтер розподільчих мереж. Розповідає, на таких трансформаторних підстанціях працює щодня. Дає поради, як правильно користуватися електроприладами.
Ми розуміємо, що буває там і більше 4 годин вимикають світло, і буває і сутки немає світла, але коли вмикають, і люди, наприклад, там, ой, хочу помитися, вмімкнув бойлер, а щоб помитися до того пішов поїв, вімкнув чайник, вімкнув мікрохвильовку, холодильник вімкнувся, телефон на зарядку, і відбувається перегрузка електромереж.
Галина, місцева мешканка, каже, що електроенергії немає приблизно 8 годин на добу.
Прихожу поздно уже вечером, если нет света. Фонарики, читаю книжку с фонариком. Но отключаю, уходя, отключаю удлинители все. И телевизор отключаю, и холодильник отключаю, чтобы если ток дадут, чтобы не было неприятностей.
Володимир мешкає у будинку на цій вулиці у приватному секторі. Каже, намагається дотримуватися правил безпеки та заощаджувати електроенергію.
Пользуємося приборами як звичайно, ніяких этих. Стараємося прати тільки коли <laughs> ну, є необхідність. Виключають світло вночі є, а зранку буває немає. 4 години десь без світла вранці, і потім ввечері десь біля 7 вмикають.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Зарядити телефони, павербанки та випити кави. Так починаються ранки у кав'ярні «Альтернатива», що на вулиці Академіка Філатова, 24. Тут пропонують свою допомогу під час відключень електроенергії, аби зарядити свої гаджети чи навіть попрацювати.
Ми такі люди, які пристосовуємось до всього, і ми дуже швидко відреагували. У нас зараз є два генератори. На той час був тільки один, коли тільки все почалось. Ми підключили генератор, готуємо смачну каву, чекаємо людей на підзарядки телефонів, ноутбуків, люди приходять. От коли от такі великі відключення, відвідувачів набагато більше, всі, як скажуть, в тісноті, але всі заряджаються, всі щасливі, всі можуть позвонити близьким.
Знайти та придбати другий, потужніший генератор допомогли відвідувачі кав'ярні.
І люди відгукнулись, допомогли знайти по гарній ціні. Тому зараз ми працюємо без відключень, ми працюємо майже на повну потужність, як і раніше.
На дверях кав'ярні табличка «Пункт незламності». Будь-хто може звернутися по допомогу до закладу, каже помічник бариста Віктор.
Звичайно, це нелегко, тому що кількість людей збільшується, звичайно, але ми розуміємо просто, що усім потрібно світло, потрібна кава. Зранку люди йдуть, хочуть там підзарядитися якоюсь енергією, обслуговувати потрібно вдвічі швидше, аби якось угодити гостям. У нас не раз були такі ситуації, що люди підходять, кажуть: блін, вдома немає світла, вже там другий, третій день. І ми розуміємо, тому що ми самі стикаємося з такою проблемою.
Спочатку було дуже незручно, але потім якось звикли, і тепер це як просто ще один квест на шляху до нашої перемоги. Це дуже класно і дуже зручно, що вони пішли нам на зустріч. До того ж, ну, тобто вони не ставлять нам ніяких перепон, ніяких умов для того, щоб ми могли попрацювати.
Дуже надихає те, що в нашому особливо районі, ну і взагалом в інших районах міста, ти бачиш, як локальні бізнеси, тобто і кафе, заклади, крамниці, пошта, там якісь відділення банків, вони йдуть на зустріч, вони відкривають у себе стаціонарні пункти, куди ти можеш прийти, підзарядитися. А насправді абсолютно спокійно, бо ти розумієш, що це просто якийсь етап, який треба протриматися, пройти. І це дійсно, якщо це такі найбільші наші жертви, то ми їх точно витримаємо, бо нашим бійцям зараз набагато складніше.
Підзарядитися у кав'ярні «Альтернатива» можна щодня з 8 ранку до 10 вечора. Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це приміщення орендує Дмитро Осовський. Він облаштував тут копіцентр. У сусідній кімнаті його клієнти мають змогу попрацювати з гаджетами. Чоловік приніс туди столи і стільці, просив за відвідування 50 гривень за добу. Згодом, каже, до нього завітали правоохоронці.
До нас приходить поліція і каже, що ми тут всі злосні диверсанти та продаємо електроенергію. Вони нам вмінили 164 статтю, це порушення правил комерційної діяльності.
Дмитро каже, спочатку пускав людей працювати безкоштовно, але через велику кількість охочих вирішив встановити плату за відвідування.
Коли почали світло відключати на добу та більше, Люди до нас, ми, звісно, поїхали, купили генератори. Люди почали приходити і питали, чи є у нас Wi-Fi. У нас бронюють міста, хочуть забронювати місця, але поки це не наш бізнес, це як наша ініціатива громадянська, і ми поки що не розуміємо, як її утворити у життя.
Тут підприємці, вчителі, переселенці з інших регіонів, котрим необхідне місце з вайфаєм для роботи.
Сьогодні першого разу тут почули через ЗМІ, через пабліки у Телеграмі.
Мені, по-перше, дуже терміново треба було подати документи, які пов'язані з заповненням Google форми та працею з дітьми. В Радужному знімаємо житло, так, орендуємо житло, і зараз у нас немає світла. Світло виключають, взагалі на 8 годин.
Вікторія Журавська шукає змоги забронювати собі тут місце, адже планує приходити щодня.
Утром была в панике, где найти место для работы. Мне подсказали люди в соседнем кафе, что вот есть копирайтер, я финансовый аналитик, вот, и работа удаленная. Я, да, в международном отделе.
Адвокат Євген Іванченко стверджує, що ця справа ймовірно провалиться у суді через недостатню кількість доказів.
Була скарга від громадян, нерівнодушних, скажімо так, можливо, яких не допустили. За ту інформацію, яка в мене є, то в нього там знаходилась скринька, на якій було написано там на генератор чи на дизельку. І фактично примусу до сплати грошових коштів ні від кого не надходило. Фактично громадянин в важкий для держави час, як я бачу, почав допомагати людям, і з його слів він розказує, я безкоштовно надав можливість користуватися своїм приміщенням, своїми меблями, водою. За це все гроші я ні в кого не брав, тільки там просив за можливості надати грошові кошти там на дизель-генератор.
Ми направили офіційний запит до поліції, аби отримати коментар з приводу цієї справи. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 28 листопада. Особовий склад – близько 87 900 осіб. Танки – 2908 одиниць. Бойові броньовані машини – 5861 одиниця. 1899 артилерійських систем. 395 реактивних систем залпового вогню. 209 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків, 1555 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4416 одиниць. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилата ракета. Слава ЗСУ!
Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Так відбулась хода учасників акції під назвою «Всіх на всіх, потім аміак». Родичі військовослужбовців, котрі потрапили у полон до Росії, зібрались біля пам'ятника Шевченку з плакатами з вимогами обміняти їхніх рідних.
Сын был в Азовстале, 16 мая их вывели. Больше мы не знаем, знаем, что только живой. Ждем, надеемся, каждый обмен. И то это была информация недели 3-4 назад. Никакой связи, ничего.
Серед учасників акції жителі різних регіонів, в тому числі Миколаївської та Кіровоградської областей.
Ми приїхали з Миколаєва всі разом з дівчатами. Ми представляємо рідних та близьких бійців 79-ї бригади, які зараз знаходяться в полоні та в статусі зниклих безвісти. У мене чоловік. Маріуполь – це не єдиний такий, скажімо, котел, в яких потрапили хлопці і були в жахливих умовах. Весь схід зараз – це один суцільний котел, і звідти виходити дуже важко. І там ведуться дуже запеклі бої, з яких реально вони стоять живим щитом, захищаючи нас усіх. Ну, квітень-травень – це, ну, дуже болючі місяці для 79-ї бригади, де дуже багато потрапило в полон і зникли безвісти.
Серед присутніх були й родичі прикордонників та морських піхотинців, котрі потрапили в російський полон з острову Зміїний.
Я Компанієць Лілія Вікторівна, мати військовослужбовця Компанійця Олександра Олександровича. Він там з початку війни, з 24 лютого. Зв'язка не було ніякого. Почався трошки обмін, але я так і не знаю, де мій син знаходиться. Він не знаходиться з усіма нашими зміїновцями. Його десь вивезли, кажуть. Надіємося, що скоро буде обмін і його повернуть додому, живого і здорового.
Ми зараз збираємо підписи, от, потім ми будемо писати вимогу на пана президента, щоб він повернув нам наших полонених всіх на всіх, вигоду на аміак.
Під час акції люди вигукували гасла, аби повернули їхніх рідних шляхом обміну всіх на всіх.
Ціль акції, щоб всіх повернули додому. Ми боремося всіх за всіх. У нас болить за кожного захисника, захисницю. Приїхали з усіх міст, хто міг, зібралися ми. Я так розумію, людей 300 є. Дозволити Росії через Україну постачати аміак, але Росія нам повертає наших полонених. І ми думаємо, що дійсно це якби виход з цієї ситуації, і нам це допоможе повернути наших рідних.
Акція тривала понад годину, контролювали її проведення представники поліції діалогу.
Про дану акцію ми знали завчасно. За пару днів з нами зв'язалась організаторка та повідомила, що має намір провести в місті Одесі даний захід.
На акції було присутньо близько 80 осіб. Пройшла без порушень громадського порядку.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 29 листопада. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 1 до 4 вночі та від 5 до 7 градусів вдень. В Одесі сонце не показуватиметься з-за хмар. З середини дня до його закінчення йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень 5-6 із позначкою плюс.